Дідусь що за мною слід. Взялося. А то на готово бачу. Всі буде сім'я, це воно все просто здівається, це воно все понасівається. Як красиво. Як можна, раз вони пре мощно. Без цього піска, просто з глини. Як воно пре. Представляєш? Ось тобі осколок. Я ось сюди ці кущі. Диви, яке воно красиве. Таке дома треба садити. Це ж ті гвоздики, що колись ще старі, старі гвоздики, що були. Знаєш, ось. Це ж забув, тут хати стояли, там, бачиш, там фундаменти стоять. Отакі, знаєш, отакий метр над землею фундаменти такі стоять. З камня таких.
До сих пір, да?
Знаєш, вона була аж метра 4-5 над нами.
Ну. Це за скільки? За Ще года нема.
Та навіть года ще нема. 6 червня буде год. Як зірвали.
Ну, як зірвали дамбу.
От буде год. Я бачу, ця штука. Це де вона тут взялася вона? Нас таку ніколи таку нас не було.
Я таке в Польщі бачила такі дерева.
А воно понасівалося.
А тільки звідки тут вони?
Ліса красиві.
Тут такі тропи.
Наше Каховське водосховище. Тропіки.
Які дерева. Багато дерева. Знаєш? Чи фазани кричать?
Ну.
Це воно. Ну, здорове. Що можна, якби там можна йти, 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 йти.
А тут морське дно. Річне, точніше.
Тут не пройдеш вже далі.
А тепер так. О. Менше, ніж за рік.
А?
Кажу, менше, ніж за рік.
Да, та 6 червня буде, як тільки як зірвали.
Вимахало.
А поки вона вода зійшла, ну, то десь аж до кінця червня, виходить, воно тільки осушилося. Це за такий короткий час таке повиростало. А це ж тогорічне, а це бачиш, все, бачиш, це вже нове. Бачиш, бачиш. А це бачиш, це вже бачиш, воду, бачиш, виросло. Це ж, бачиш, воно тільки бачиш, вибач, виросло, ось теж, це ж тільки цього року росте.
Угу. Молоденьке.
Це ж не, це ж того року, бачиш, повиростали які вже верби.
Ну.
А це ж цього року вже направ, пісок і глина. А як воно росте, представляєш?
Ну. І наш берег.
Пляж наш, це пляж наш. Да, це пляж наш.
О, так, напевно, туди.
Я ось така щось бачиш, дай би така була тут водичка, щоб водичка йшла.
Пляж.
Раніше риби було багато, не буде тертися, і бо голі береги камні були. А зараз